Всім привіт! У нас сьогодні розпакування ось такої сковорідки фірма Tefal, традиційна форма, 24 см діаметр, алюміній у складі, ручка алюміній бакеліт. Отримали ми її без коробочки, ось в такому пакетику. Зараз дістанемо і покажемо. Ось така вона гарненька, дуже приємна на дотик. Сковорідочка сіро-біла, да, сірий основний колір, білі такі цяточки. Із інформації виробника ось тільки таке, да, така наліпочка, накладка, давайте її знімемо. Ну, прийдеться трошки рвати. Отак. І ось така вона гарненька. Зовні мені дуже подобається. Матеріал на вигляд якісний, вона не товста, знаєте, така, але і не тоненька, як у серії Tefal. І зараз я покажу стару сковорідку. Так, шок-контент, <laughs> це інша сковорідка Tefal, але вона у нас трошки згоріла, ну, вона багато годин пробула сама на плиточці, тому ось такий вигляд. Але на її захист скажу, що прослугувала вона доволі довго, рочки так 4, а то й 5, але вона, бачите, така зовсім тоненька. Тут зовсім інший матеріал, вона з більш дешевого цінового сегменту. Ця, ну, бачите, для порівняння така вже більш солідна на вигляд, як мінімум. Що нам основне говорить про цю сковорідку виробник? Що, по-перше, вона для всіх типів плит підходить, як для електрогазових, індукційних і так далі. Це великий плюс для нас, у нас електро супер підходить. Далі, покриття антипригарне, тут воно Мінералія Плюс. По <laughs> завірянням виробника, так, це дуже якісне, міцне антипригарне покриття, в ньому частинка силікату кальцію, і типу це дуже добре. Не додають хімічних певних речовин саме в цьому вигляді покриття, тому це великий плюс. А що ще? Якась там заявлена технологія Thermofusion, типу, що швидке рівномірне нагрівання посуду. І є у нас, знову ж таки, можливо, це маркетинг, але прямо називають його інноваційний індикатор температури. Тут у нас є термосигнал, і він гарантує, в принципі, весь цей <laughs> пристрій, назвемо так, цю сковорідочку, рівномірне приготування страв. Отже, що ще? Кришки тут немає в наборі, да, як ви помітили. До речі, ось тут покажу теж, вона така гарненька, Made in France. Ну, дуже мені подобається поки що. Вона, порівняно з тою, вона важкенька, вона десь кілограм, та зовсім така легенька, але знову ж таки там матеріал тоненький. А кришки немає, ми спробуємо від старої сковорідки, вона такого ж діаметру була, зараз примірить, так сказати. От. Ну, бачимо, так, не звертайте увагу, вона трошки <laughs> була в використанні. От, підходить, в принципі, да, там трошки ковзає, да, не так, що прям сіла плотненько, але, в принципі, на перший час можна. Або придбати спеціально, знову ж таки, тефалівську. В принципі, там написано на сайті виробника, з якими кришечками ця сковорідка корелює, скажімо так. Ну що ж, будемо пробувати і по використанню вже покажемо. Що ж, поставили ми на плиточку, поки що бачимо червоний індикатор з отаким годинничком пісочним. Подивимося, що буде після нагрівання.
От бачимо, годинничок зник, да, тобто сковорідочка наша нагрілась. Ось так виглядає сковорідка вже після приготування, все дуже легко з неї знялося, бачимо, що нічого не підгоріло, да, тут залишки олійки трошки, ну, але це нормальна ситуація. Так, все дуже гарно ковзало, ви це бачили, тому перше приготування сковорідка пройшла успішно. Що ж, спроба номер 2, тепер це оладки. Ось так вони лежать. Зараз будемо перевертати і подивимося, чи все добре з ними. Ну що ж, все гарно посмажилося. Бачимо, що нічого не пригоріло, ось все дуже легко ковзає, знову ж таки, а мити тільки коли вже сковорідка охолоджена. От, ось така прикольненька сковорідка. Ось такі оладки в нас вийшли. Все ж таки олію додавати. Спробувала один підхід і без олії, але от з олією мені вони що зовні подобаються більше, що, в принципі, по їх структурі. Ось такі вони виходять. Бачимо, що нічого не пристає, да, сковорідочка у нас чиста, все легко перегорталось, так і легко виймається. Ось така сковорідка, будемо користуватися далі.